Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми перемогли Джозефа Бенавідеза в бантамвейті, нам таки дали побитись в цій вазі. Але чи зможемо ми продовжити шлях в бантамвейті, побачимо. Ми перемогли технічним нокаутом в третьому раунді. Ну і сьогодні будемо битися, ймовірно, ще з Чедом Мендезом, тому що дуже часто він останнім часом він у нас як кандидат. Ну і нам не залишають взагалі ніякого вибору. Чед Мендес. Це останній з фезервейту, з яким я хочу побитися. Далі треба щось робити, далі треба йти в якусь іншу вагу. Якщо в бантамвейт нас не пускають, то треба йти, значить, в лайтвейт. Побачимо. Я подивився, Нейт Діас тут в велтервейті, тому було б прикольно, прикольно з Нейтом Діазом саме побитись. Ну, будемо дивитись, що там і як. Куди все це приведе. Зараз головне відзахищати титул в фезервейті проти Чеда Мендеза. Ну і нам дають одну тренувальну сесію, як бачите, екшн 1. Ну і давайте, мабуть, все-таки потренуємось. Що ми можемо собі підкачати? Силу треба качати, але, мабуть, не за рахунок футворка. Ну і за рахунок кардіо також не хочеться. Ну, ці тренування ми ніколи не проходили, тому якщо їх проходити, то тільки на авто. Ну, мабуть, будемо качати лише силу, хоча сила у нас майже максимальна. 85 може бути, 84 зараз. Тому давайте все-таки підкачаємо наш футворк. 81. Це максимум? 83 за рахунок сили. Не хочеться, мабуть, ось. Але оце я ніколи не проходив і, мабуть, я це запустив би в авто. Бо я пройду на нуль. Або от зараз просто оце сам пройду. І не буде ніякі авто і ставити. Бо цей мішок ми проходимо ще з, мабуть, першої серії нашої кар'єри. А оті всі клінчі, я їх не люблю, ви знаєте, я не люблю ні партер, ні клінчі.
All right, bag work today. Let's see some combos.
Мені стійку по морді побити.
Here we go.
Position. All right, show me some technique strength. There you go. That's what I'm talking about.
Так, я ж думаю, це бонуси дають. А, супер.
Rotate around.
Та куди ти?
Shift over.
Так, давай.
Change up that angle.
Тут можуть же відняти тепер, якщо ми не виконаємо нормально.
Stay light on your feet. Change up your angles.
Тобто у нас уже тут не жаліють.
There we go. That hard work is paying off.
Так, давай, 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 переміщуйся.
Okay, adjust.
Та що у тебе з футворком не так?
See, that hard work pays off. Here we go. Change position now.
Давай.
I see you're improving.
Так, 4 зірки вже є.
Circle around. Think about attacking from every angle.
Ах, не в ту сторону пішов. Ну добре вже.
Stay focused.
Як є.
Come on, 10 seconds left.
Давай, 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 швидше.
Circle around now. Move, move. Beautiful.
Ну нормально, 4 зірки не повинні нічого відняти взагалі. Повинні по максимуму дати. Так, 93-81, все чітко. 93 швидкість. У нас максимально кардіо розвинене, ну, звичайно, це все дуже класно, що 84, 93, 90, 81, але якщо дивитись на наші скіли саме, подивіться, у нас в стійці 73, 73, потім клінчі взагалі 53, тому ми їх і не любимо, бо ми і не вміємо їх робити, і в них битися, тому... Ну от і все. От і все. Була один тиждень, чи одна сесія, і тепер давайте з Чедом Мендезом. Я з ним бився кілька разів в товариських матчах, не своїм, а Дієго Нунізом саме. Ну і у нього найпопулярніше це завалити одразу side control і давай гамселити обличчя. Спробуємо не падати з ним, а тримати його на дистанції. Подивіться, який шрам у нього на правій руці. Зараз уже не видно. На біцепсі майже. Ну і побачимо, як у нас вийде вести свій бій. Чед борець. І дуже крутий. Дивився я його бій з Конором Макгрегором, ну і якби він не пропустив той удар, то хто його знає. Обличчя він Конору трошки розбив. Але потім пропустив лівий. Зліва від Конора і вже не встав.
Він що, лівша? Та ну. З лівшою не так буде зручно, як з правшою. Так, і дивимось наш карт. Біджі Пен, Дональд Сероне, Мелвін Гілард, Ентоні Петтіс, Марк Гоміні, Керрі Кох, Ліото Мачіда, Ремпейдж Джексон, Форест Гріфін, Шогун Руа. Co-main event. У нас в co-main event і б'ється Джон Джонс проти Брендона Вера. Ну тут Джон Джонс такий зелений ще. Взагалі, зараз у нього така борода, як от у нашого бійця. Ну і main event Deni3D, Чед Мендес. Чед Мані Мендес. Ось так. Просто Флойд Мейвезер в UFC, але ну Мані зараз, мабуть, доречніше називати, звичайно, Конора Макгрегора, який приносить найбільші гонорари UFC. Тому, не знаю, Чед Мані Мендес якось звучить трошки кумедно. Може, з часом у нього заберуть це прізвисько.
And now it's time for our main event of the evening.
Може, він раніше приносив багато грошей до ірландця. Ну і у нас, звичайно ж, головний бій вечора, бо з Бенавідезом у нас був co-main event, і якось навіть незвично.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Chad Mendes. A wrestler who came into the UFC with an undefeated MMA record, Chad Mendes has proven to be a dominant performer in the featherweight division. With impressive submission skills and dangerous ground and pound, he'll be looking to make an impact in the octagon tonight. Standing across from him in the red corner is the Predator. Known to dominate opponents with his speed and his powerful kicks, he'll be looking to deliver a stunning knockout inside the octagon tonight.
У нас головне стійка у Чеда можна, він і в стійці непоганий. Він і в стійці непоганий, ну але, звичайно, боротися з ним немає сенсу. Ну і першим, звичайно, буде виходити претендент в синьому куті Чед Мендес.
Chad Mendes set to enter the octagon and attempt to capture the belt.
Chad Mendes was an extremely accomplished wrestler before he started his MMA career. He's got great quickness, lightning fast takedowns, and he's been working with Team Alpha Male in Sacramento to improve his striking game.
Chad Mendes, fired up and looking to put that belt around his waist.
Звичайно, Мендес хоче виграти наш пояс, а ми не збираємось його віддавати. Ну, чи є бажання, чи є уміння буде більшим.
The Predator making his way to the octagon, ready to defend his UFC title.
What I love about this guy is that he aggressively looks to finish a fight. He has a very high percentage of stoppages in his career, and when he gets you in trouble, he is relentless in putting you away.
Ми вже в традиційно жовто-блакитних кольорах, хоч і при такому освітленні ця футболка більше на салатову змахує, хоча вона жовта.
I do not predict this fight will go the distance.
Вона жовта, шорти у нас сині.
The Predator, fired up and ready to show why he is the champion. Our Tale of the Tape is brought to you by Tap Out, an expression of combat known worldwide, now available at tapout.com.
24 роки нашому бійцю, 32 Мендесу, ми вищі, і у нас довші руки. Ну, вага у нас ідеальна просто для фезервейту 145.
And now with the official introductions of our fighters, Bruce Buffer.
І у Мендеса також. Брюс Баффер.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now, live from the Madison Square Garden Arena in New York, it's time! 5 rounds for the UFC Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner. This man is a wrestler. He stands 5 feet 6 inches tall, weighing in at 145 pounds.
14-3. Три поразки.
Fighting out of Sacramento, California, Chad Money Mendes.
Одна, мабуть, від Алду. Дві інших не знаю навіть.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
Ну і представляю чемпіона.
This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending UFC Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
25-1. Висить над нами та поразка від Дієго Нуніза, але вона зробила нас сильніше.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Dan Miragliotta.
Ден Міргліота, якось так каже Брюс Баффер, хоча б я це читав Міральйота якийсь.
All right, guys, this is for the UFC Championship.
Ну, нехай.
Nice, clean fight.
Це, мабуть, такий арбітр, який дуже незручний в вимові.
Obey my commands at all times. Protect yourself at all times. Punch gloves, come on out fighting.
Ну, там Міргліота, ну ніяк він не читається, не знаю.
I'm Mike Goldberg alongside Joe Rogan.
Ну і Брітані Палмер, по-моєму, її звуть, цю дівчину.
We are set to get things started.
Are you ready? Are you ready?
Chad Mendes, the Predator.
Ну і поїхали. Чед Мендес, Deni3D.
And here we go. Joe, give
Let's go, guys.
Поїхали.
Fight.
us your thoughts on the Predator.
He's on an incredible run as featherweight champ, this being his fifth title defense.
Так, ну треба перевірити, звичайно, Чеда своїми коронними спочатку.
This guy has been at the top of the 145-pound division for a long time, Mike.
Так, backfist одразу.
When he's fighting like this, he is just unbeatable.
Ну і ось Superman Punch, який не дуже працює, і ми одразу пропускаємо дуже сильно. Кілька аперкотів. Будемо його відлякувати. Так, front kick.
Nice body kicks here. Nice punch.
Ох, Superman Punch! Як в тему це все було.
Oh, body shot.
І ми не змогли аперкотом влучити.
Nice body shot and then hook combination.
Серії у Чеда Мендеза поки що краще, але...
He can't take many more of these, Joe.
Та ну що ж, він швидший чи що?
Another big shot.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Головне ловити правильний таймінг. Особливо такими ударами, як ось цей.
Spinning back kick.
Spinning heel kick.
Oh, my goodness.
Backfist. Не backfist, а right back kick. Ну і backfist нам також дуже важливо. Та куди ти своїм коліном?
Joe mixing up his strikes very well.
На тобі в корпус. Ударами в корпус можна збити йому стаміну. Тобто витривалість. І тоді... Так ти куди? Дивіться, як відскакує.
Spinning back fist. Big connection.
Ах, нога! Нога коротка.
Oh, big spinning back fist.
Непогано. Хочу зловити його на аперкоті, але не завжди виходить. Ох, непогано.
Nice counter. Oh, big right hand. He's down.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Просто відчепись.
He looked hurt, but he recovered quick.
Це ж Чед Мендес, куди?
Joe, this place is going wild.
Який партер? Який партер, тобто, начебто саме партер.
He's got his back.
Дивився я в гуглі наголос.
Just over a minute remains. That's a heavy spin.
Oh, he's hurt.
І...
That one dropped him.
Доб'єм!
Oh!
Доб'єм чи не доб'єм?
Be
Доб'єм чи не доб'єм? Та зупиняйте цей бій!
He's recovering.
Ні, не доб'єм, вставай!
He's done a real good job of moving his head while he's on the ground, and that's why he's recovering here.
Мені подобається, що наш боєць встає дуже швидко.
Oh, he got tagged with a hook.
Ой-ой-ой.
huge uppercut, Joe.
І дуже класно в нього влучають.
What an exchange here.
30 seconds remains in the round.
Так.
Oh, big kick.
Teeing away.
І непогана серія, але останній удар треба було.
Swing and a miss.
Немає, немає сил, 8 секунд.
Oh, they're just throwing.
Oh, they're exchanging here.
І трошки.
Round one is complete. Man, what's a fighter have to do to come back from a dominating round like that, Joe?
Ну, у нього червона голова. Треба в другому раунді добивати. І найголовніше, що ми не пускаємо Чеда в боротьбу.
You have to switch up your entire game plan. This is where having a solid corner can make all the difference.
Ми дуже класно зіграли. Дуже класно ми в першому раунді все зробили, тому що ми навіть падали трошки до нього, його добивали, але не давали йому шансу боротися з нами.
Let's go to the replay of that round, Mike. Here's that beautiful counter punch.
Одразу вставали або відштовхували. Ось тут, наприклад.
And here's that punch right on target.
Почали добивати, але одразу потім встали.
Incredible power behind that, Mike.
Тому що він почав би ламати, він просто ламає.
And this was that punch that was very nearly a knockout.
Ну і тут. Як ми не добили його? Невідомо, просто невідомо. А тут по вуху, ну трохи там, ну, як ніби щелбана по вуху дав, а не кулаком.
Solid striking on display in that round, Mike.
The beautiful Arianny.
Аріані Селест.
Are you ready? Are you ready?
Так, ну що, зможемо?
We start round two.
Let's go, guys. Fight.
This fight scheduled for 5 5-minute rounds.
Одразу Супермен джеб. Ох, отакий удар повинен вирубати його одразу і...
Oh, and that one drops him. He ate that one.
Давай, добивай! Все, Міргліота! Міргліота, чи як там тебе?
Wow, what a performance.
Просто зупиняй цей бій.
What a performance.
Легко якось.
He defends the UFC featherweight title.
Неочікувано легко, мабуть, тому що ми налаштувались на Мендеса, трошки остерігаючись його боротьби.
Man, ground and pound 101.
Ну і тут уже, ну, ми прибили його, просто прибили до канвасу цього октагону.
Yeah, let's take a look at the replay. Here you see him just standing over him, just pounding his face in. Referee had no choice but to step in and stop the fight.
Ну подивіться, тут же ж просто обличчя немає. Просто обличчя немає на Мендесі. Ліву сторону, праву сторону його ми розбили. Ну і Брюс Баффер зараз оголосить
The veteran voice of the octagon, Bruce Buffer, has the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Dan Miragliotta has called a stop to this contest at 26 seconds of the second round, declaring the winner by TKO and still the UFC Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
офіційне рішення. Знову ТКО нам дають, звичайно ж. Ну, тягнути не було куди.
The Predator wins the fight, and he is still UFC champion.
Звичайно, можна було почекати, поки Мендес встане, і потім спробувати right back kick або backfist, щоб він впав вже без свідомості, але краще було все-таки добивати. Коли є можливість, краще добити і вже не випробовувати долю. Ну, бачите, 96% ми набили йому обличчя. Ну, ми кілька разів дуже круто йому влучили, і це його потрясло. Так. Це що ми, 67 панчів зробили, чи що? Непогано, оце дуже і дуже круто. Ми провели навіть цей бій проти Чеда Мендеза. Ну і я думаю, що на цьому було б логічно поставити крапку в фезервейті, але чи дадуть нам перейти в іншу вагу, це питання. Ну і дивимось, що було ввечері. Дональд Сероне виграв.
Мелвін Гілард. Марк Гомінік переміг Еріка Коха, це наша вага. Ремпейдж Джексон виграє. Нокаут вечора і бій вечора. Форест Гріфін, Шогун Руа. Руа заробляє нокаут вечора. Submission вечора. Джон Джонс виграє. Ну, а ми просто залишились чемпіонами featherweight. Ось і все. Нам нічого не дали. Хоча ми досить непогано перемогли Чеда Мендеза. Але технічний нокаут вечора такого немає. Так, нам дають іще гроші, і я думаю, що на обкладинку журналу дуже доречно ми потрапляємо. Так, що про нас пишуть? Та хто його знає? Де тут про нас, де тут не про нас. Ну, те, що ми на головній сторінці, на обкладинці, це дуже круто. Ну і я купив одного спаринг-партнера, думаю, що і другого можна купити, там 50 тисяч. Не знаю, що це так сильно додасть, але нехай. Те, що нам може щось додати, нехай буде. Все, тепер 150 будемо далі накопичувати гроші. Ну і давайте подивимось, чи ми знову опинились pound for pound на першому місці. Так, 26-1. У нас Кейн Веласкес з хевівейта 16-0. Ну і ми знову переміщуємось на першу сходинку. Непогано. Непогано. Що там у нас? Bantamweight Юрая Фейбер так і тримає пояс. Deni3D в featherweight, Lightweight Джим Міллер. Ну от, якщо взяти lightweight, в який, мабуть, мені прийдеться переходити. Ну, Кенні Флоріан, я з ним уже бився. Френкі Едгар, Бен Хендерсон. З іншими я навіть не дуже хочу. Таканорі Гомі можна, але він аж 13-й. Welterweight, то тут є з ким побитись. Нейт Діас. Той же самий зараз на слуху. І було б цікаво Сент-П'єр. Тяго Алвес. В принципі, також можна. Middleweight тут взагалі. Тут і Вандерлей Сільва, і Біспінг, і Андерсон Сільва. Але ж сюди ми можемо вже не пройти. Джон Джонс в light heavyweight. І Кейн Веласкес поки що не програвав. Ось би було б круто своїм маленьким бійцем добратись до хевівейта, стати колобком і побитися з Кейном Веласкезом. Колобком, тому що у нас не такий високий зріст, а вага повинна бути здоровенна в важкій вазі.
Ну і все. Все, на цьому Мендес 14-4 тепер має. Ну, те, що ми не пустили його в боротьбу, це головний наш плюс був. Ну і нічого навіть не встиг зробити Мендес. Ми закидали його точними ударами все-таки. Кілька пропустили самі, але наш боєць вміє тримати удар, і тому він і чемпіон. На цьому будемо закінчувати. Отак неочікувано швидко пройшов цей бій, але не менш запеклий він був, навіть триваючи 5 хвилин 26 секунд. Тому що, бачите, на 26-й секунді другого раунду ми закінчили цей бій і перемогли. На цьому закінчуємо. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!